Тарас Григорович Шевченко, вірш "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сиротина на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорноброва козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не пустила, якби знала, що загине, була б не любила. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, нехай літа тратить. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата. До полудня та й зав'яне, брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в гаю на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а як вийде, то спитає, чи не била мати. Постоять, обіймуться, співа соловейко, защебече, послухають, розійдуться обоє раденькі. І ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленьку сказати не вміло, не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Осталася, воркує. Без милого й батько, й мати, мов чужі люди, без милого й сонце світить, як ворог сміється, без милого світ могила, а серденько б'ється. Минув і рік, і другий, козака немає. Вона сохне, як квіточка, мати не спитає. Не спитала стара мати, чого в'янеш, моя доню. За сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Тими рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть.
Легше мені в труні лежать, ніж його побачити. Не слухала стара мати, робила, що знала, а дівчина дивилася, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені, де мій милий серденько, чи жив, чи здоров, чи він мене любить, чи забув, покинув. Скажи ж мені, серце, де мій милий край світа полинув? Бабусенько, голубонько, скажи ж, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Там старий жде старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сього дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вмиєшся, вип'єш трошки сього дива, все лихо загоїть. Пішла, умилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала-пала, стала, заспівала і, і заплакала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, гнучка та висока до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Десь там милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мене хоче мати в землю заховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже. Як не жив козаченько, тихенько заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Отак тая чорнобрива я плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не тополю до самого долу.